Добрий день, це суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. Як збільшити довіру українців до правоохоронної системи? Як узагалі успішно реформувати цей сектор? І як у цій справі Україні допомагає Європейський Союз? Про це сьогодні ми говоритимемо з нашим гостем, паном Калманом Міжеєм, головою консультаційної місії ЄС зі сприяння реформи сектору цивільної безпеки. Вітаю вас. Good afternoon. Thank you for coming.
Доброго дня і доброго дня глядачам.
I think it would be fair if we start with an explanation.
Думаю, буде чесно, якщо ми почнемо з пояснення того, якими є завдання вашої місії.
What are the tasks of your mission?
Ви працюєте в Україні з літа, стільки триває місія, і у вас немає попередника, ви перший на цій посаді.
You have been working in Ukraine since last summer. Yes, so that's the duration of the mission.
Тож які завдання, чим ви займаєтеся в Україні?
And you don't have predecessors. Yes, you are the first one. So what are the tasks? What you do here in Ukraine?
Thank you very much for the question, which allows me also to clarify that the mission has been declared
Дуже дякую за питання, яке дозволить мені також пояснити, що місія офіційно почала працювати у грудні.
ready for its initial operational capabilities only in December. So it's true that I have been here since summer, but it has been mainly about preparing the ground for the mission.
У грудні ми отримали можливість виконувати свої функції.
So we have launched the mission in December.
Це правда, що я був тут із літа, але тоді це стосувалося переважно підготовки ґрунту для місії.
It's has been mandated by the European Union member states for 2 years.
Отже, ми розпочали місію в грудні. Країни-члени ЄС наділили її мандатом на 2 роки роботи.
And after 1 year, there will be a strategic review and a decision of, again, of the 28 member states about possible extension of our work.
Після першого року країни-члени Євросоюзу здійснять стратегічний перегляд і розглянуть можливість подовження роботи місії.
It has been invited by the Ukrainian government after the dramatic and often very tragic events, first of the Maidan last year, a year ago, then the annexation of Crimea, which showed
Український уряд запросив нашу місію до роботи після драматичних і подекуди дуже трагічних подій рік тому, спочатку часів Майдану. Потім анексії Криму. Цей процес показав надзвичайну слабкість критично важливих елементів державного функціонування.
tremendous weaknesses of critical parts of the state functioning, and then, of course, the
Потім, звичайно, агресія на східному кордоні, на Донбасі, що розпочалася після агресії Росії в Криму.
aggression on the eastern border regions on Donbass, in subsequent to the annexation by Russia of the Crimea.
Тож ваш уряд відчув, що є термінова необхідність покращити ефективність роботи уряду України,
So your government felt that there is an urgent need to improve the efficiency and the working of the government of Ukraine, because it's in a lethal threat.
адже з'явилася смертельна загроза. І це справді показує деякий парадокс ситуації в Україні, адже зазвичай реформи не проводять за наявності зовнішньої загрози.
And this is really a little bit the paradox of The situation in Ukraine, because normally reforms don't happen in the period of external threats and of
Так само їх не проводять під час фінансової кризи, яка також зараз впливає на український уряд. Але причина цього парадоксу і нагальність його вирішення полягає в тому факті, що ваша країна опинилася у такій ситуації через глибокі недоліки вашої системи державного функціонування.
a financial crisis, which is also affecting the Ukrainian government. But the paradox and the solution to the paradox lies in the fact that your country has gotten into this situation exactly because of the <clears throat> deep imperfections of your state functioning.
Тому виходить, як кажуть, що літак потрібно лагодити під час польоту, чи ж колесо треба міняти під час поїздки.
And therefore, as they say, the airplane has to be repaired during the flight, or the car has to be repaired, or the wheels have to be changed during the ride.
Це парадокс, але це те, чого очікують люди, ваш народ, який має глибоку утому від влади та державних установ.
So it's a very deep paradox, and yet this is what the people expect,
Це також те, чого очікують від України у Європейському Союзі,
your people who have a deep distrust to politics as well as state institutions. This is what the European Union and its member states
де також втомлені і будуть такими доти, доки не побачать конкретні реформи.
expect, who also have a deep distrust until they see concrete, measurable reforms.
І це те, чого об'єктивно потребує ситуація реформи під час польоту.
And this is what the situation objectively needs, reforms while flying.
So you support the reforms in the civil security sector. It means the law enforcement system, the Ministry of Internal Affairs, the Security Service, probably the General Prosecutor's Office,
Ви підтримуєте реформи в секторі цивільної безпеки. Це правоохоронна система, тобто Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, ймовірно, Генеральна прокуратура
And the judiciary.
Та судова влада.
and the judiciary. How you've been preparing the beginning of the start of the work of the mission.
та судова влада. Ви готувалися до початку роботи місії у ці місяці. Отже, на вашу думку, якими є головні кроки для реформи в секторі цивільної безпеки в Україні?
How do you think what are the main steps for the reform of this civil security sector in Ukraine?
And first of all, this is a large set of institutions, government institutions, of what you may also call the deep state.
Перш за все, це велика кількість державних установ, те, що називається глибинною державою.
I have to say that this is a process, a contemplative process together with your government and with your parliament.
І я маю сказати, що це також процес, який вимагає вдумливості і нашої, і вашого уряду, і парламенту.
There is no one recipe of this is what you have to do first, this is what you have to do second, this is what you have to do third. I would say two what I think important things to your question.
Немає єдиного рецепту того, що потрібно зробити спочатку, що потрібно зробити другим, третім.
First, that tentative first reform steps have started in each of these areas.
Я б сказав, що є дві важливі, на мою думку, речі, які стосуються вашого запитання.
In the Ministry of Interior, first of all, a coordinating body has been established by Minister Avakov, with whom we work very closely.
Пробні перші кроки в реформах розпочалися у кожній із цих галузей. Так, у Міністерстві внутрішніх справ, перш за все, міністр Аваков затвердив координаційний орган, з яким він працюватиме дуже близько.
And this coordinating body will hopefully sort out the coherence of all the reform Measures that are being contemplated, most visibly the reform of the
Цей координаційний орган, сподіваюся, розбереться з узгодженістю між собою всіх реформ, які плануються.
patrol and traffic police in Kiev, in the Kiev city and oblast region, as well as the legislative changes that are being contemplated, and other possible experiments such as the one in Lviv that we have been tasked to look after.
Найбільш помітні – реформа патрульної та державної автоінспекції в Києві та Київській області. Так само це і законодавчі зміни, що плануються, та інші можливі експерименти, як от, наприклад, у Львові, за яким нам було доручено наглядати.
So this is one element of what we see as a package of reforms in the sector.
Тож це один із елементів того, що ми розуміємо під поняттям пакет реформ у цьому секторі.
The other very critical part that has been
Інша критично важлива складова, над якою думали занадто довго, це реформа прокуратури.
contemplated for much too long is the reform of the prosecution to change the
Її мета в тому, щоб змінити те, що називається загальним наглядом у прокуратурі,
what is called the общий nadzor of the prosecution and put it more under parliamentary and public control.
перенести це більше під контроль парламенту та громадськості,
Also to reduce the size of the prosecution that in international comparison is much too large.
а також у тому, щоб зменшити масштаб відповідальності прокуратури, який у міжнародному порівнянні є занадто великим.
These are measures that are very promising, but need to be deepened. So the reform of the prosecution is only starting with April 25th, which is the beginning of the new era of the prosecution, and we are very much looking forward to support this reform without any delay.
Це заходи, які є дуже перспективними, але їх потрібно поглиблювати. Отже, реформа прокуратури тільки починається. 25 квітня – це початок нової ери для прокуратури, і ми з нетерпінням чекаємо на нього, щоб підтримати цю реформу.
It's very important to emphasize that Ukraine's friends also expect here no delay, very energetic work towards the reform.
Сподіваємося, що тут не буде ніяких затримок.
And third, the
Дуже важливо наголосити, що друзі України також сподіваються, що затримок не буде, а буде дуже енергійний рух уперед.
judges, the judiciary, the courts.
І по-третє, судова система, судді та суди.
There we feel there are many, many important elements.
Ми відчуваємо, що там є дуже багато важливих елементів.
We also work very closely with the Council of Europe, who has several very concrete recommendations here.
Ми тут тісно співпрацюємо з Радою Європи, яка має кілька конкретних рекомендацій.
What we find the most critical in this area is to
Найважливішим у цьому питанні ми вважаємо гарантії незалежності судової влади та суддів.
secure the independence of the judiciary and of the judges.
Ми говорили щодо цього як із фахівцями в уряді, так і з парламентарями.
And we talk both with the government expert as well as with the parliament in this respect.
Ви згадали важливість того, щоб судова система була незалежною.
You mentioned the importance of the independence of the judiciary, but how Ukraine can reach this?
Але як Україні досягти цього?
You see how deep the problem is in Ukraine.
Ви бачите, наскільки глибокою є ця проблема в Україні.
Well, there are two elements to this. One is the legislative independence of the judiciary that the draft laws are targeting, and there is going to be working group to reconcile the differences between the parliamentary civil society draft and the presidential draft, so to say.
Що ж, це має дві складові. Перший – це законодавча незалежність судової влади, тобто конкретні законопроекти, які цього стосуються. Має бути робоча група, яка б узгодила відмінності між тими схожими проектами, які вже є від парламенту, громадянського суспільства, президента.
<clears throat> So that is one, and here we hope for the appropriate radicalism of
Це по-перше. І тут ми сподіваємося на відповідний радикалізм у роботі, щоб ця незалежність таки була досягнута.
the work, so that this independence is really achieved. The other issue is cleaning up the system, because the public perception, probably with justification, is that a very large part of the judiciary are sort of entrenched into corrupt practices.
Інша проблема – це очищення системи, адже громадяни сприймають, і це, ймовірно, має під собою підґрунтя, що величезна частина судової системи не гребує корупцією.
This is something that your decision makers have to contemplate, how to improve, how to get fresh blood into the system.
Це той момент, який мають обдумати особи, уповноважені ухвалювати рішення, як покращити, як отримати свіжу кров у цій системі. Але, я думаю, культурна зміна в кадрах – це теж життєво необхідно.
But I think a cultural change in the courts is also very vital. You need people with new
Вам потрібні нові люди з новими характерами, новими поглядами.
ethos and new approaches.
Я б також хотів дещо зазначити в цьому контексті у рамках питань судової влади і прокуратури цього зачарованого кола.
I would also like to mention in this respect, both concerning the judiciary and the prosecution, a kind of a vicious circle. And that is maybe not very popular or populistic, what I'm going to say, but I think it's very important.
Можливо, те, що я скажу, буде не дуже популярним, не популістським, але я думаю, що це дуже важливо.
When you reform these areas, it's very important to give
Коли ви реформуєте ці сфери, дуже важливо надати цим посадам престижу.
a prestige to these jobs. You can't imagine how in Western Europe or in the United States the judges are treated.
Ви не уявляєте собі, як у Західній Європі чи Сполучених Штатах Америки поводяться із суддями.
They are really treated as independent moral authorities, and they behave like that. So there are two
Їх вважають незалежними моральними авторитетами, і вони поводяться відповідно.
sides to the bargain. They are treated as very prestigious people, and nobody ever dares to try to corrupt them, even to buy a glass of water to them.
Це питання пов'язані між собою. З такими фахівцями поводяться, як із представниками престижної професії, тому ніхто ніколи не посміє їх підкупити, навіть купити їм води.
So it's really an important prestigious They are standing on a pedestal. On the other hand, they have to behave like that.
Їхня робота важлива, престижна, вони немов стоять на п'єдесталі.
If you put the judges and the prosecutors into the lowest class, also reflected in their salaries, you can't expect this to ever change.
З іншого боку, вони мають відповідно поводитися. Отже, якщо зарахувати суддів та прокурорів до найнижчого класу, принаймні якщо про це свідчитиме їхня зарплата, не можна очікувати, що щось колись зміниться.
So you have to decide. It's not something that we will prescribe. You have to decide at some point in this reform to give them the benefit of the doubt and give them decent salaries.
Тут потрібно вирішити, це не може бути якимось наказом із нашого боку, що у якийсь момент у рамках цієї реформи їм треба дати щось, що переважить над сумнівами, дати гідні зарплати.
Because without that, it will never ever happen. You need to do that. I do understand the public dismay about corrupt prosecutors and corrupt judges.
Без цього зміни ніколи не станеться, до такого кроку треба вдатися.
I also do understand
Я справді розумію тривогу громадськості через корумпованих прокурорів та суддів.
Decreasing their salaries. But if the new judicial system, the new prosecutorial system at some point doesn't get the necessary trust and also oversight and supervision and firing them if they misbehave.
Я також розумію, що означають їхні малі зарплати, але в новій судовій системі, у новій системі прокуратури, якщо у когось немає необхідної довіри, а також належного контролю, якщо немає більшої зарплати, це має значення.
But if they don't get the necessary trust and increase the salaries in these professions, and it also affects the police and what the Kiev police reform very rightly wants to do, to give higher salaries to the reformed police branch, which is now Kiev, but next it will go to Odessa.
Це стосується і міліції, те, що намагаються, і дуже правильно зробити у рамках реформи міліції у Києві, дати вищі заробітні плати реформованим органам правопорядку. Це поки лише в Києві, але наступною стане Одеса. Це правильна філософія. Реформуй, але також заплати.
This is the right philosophy.
Це дуже важливо.
Reform, but then also pay for them. It's very, very important.
There is now much talk about the Georgian experience, which may be used in Ukraine.
Зараз багато кажуть про грузинський досвід, що його можна використати в Україні.
You know that Eka Zguladze, former deputy interior minister, now works in Ukrainian MIA.
Ви знаєте, що Ека Згуладзе, колишній заступник міністра внутрішніх справ Грузії, зараз працює в українському міністерстві внутрішніх справ.
Do you personally consider Georgian experience, for example, in the reform of law enforcement system to be successful?
Чи вважаєте ви грузинський досвід, наприклад, у реформах правоохоронної системи, успішним? Чи можна використати цей приклад в Україні?
Can this example be used in Ukraine?
First of all, if it's a success, if you look at any governance indicators that independent
Перш за все про успішність. Якщо ви подивитеся на індикатори ефективності уряду, які аналізують незалежні організації на кшталт Transparency International чи інших,
organizations such as Transparency International or any others, doing a business survey of the World Bank, any others, they all show that the reforms in Georgia were phenomenally successful, not just successful, phenomenally successful.
якщо подивитися на рейтинг ведення бізнесу від Світового банку, вони свідчать про те, що реформи в Грузії були феноменально успішними. Не просто успішними, а феноменально успішними.
Governance in Georgia improved tremendously. So that is one part of the answer.
Урядування у Грузії поліпшилося надзвичайно.
Whether this experience can be used in Ukraine, it can be used in any post-communist situation, including in Ukraine, because it brings a lot of experience.
Це одна частина відповіді. Цей досвід можна використати в Україні, його можна використати і в будь-якій іншій посткомуністичній країні, бо в цьому прикладі багато корисного.
But nobody wants and nobody should use it blindly.
Але ніхто не хоче і ніхто не повинен наслідувати його всліпу.
This experience has to be used, but
Цим досвідом потрібно послуговуватися, але в Україні є свій набір проблем, які в чомусь збігаються із проблемами інших пострадянських країн, але в чомусь притаманні тільки для України.
Ukraine has its own set of problems, which overlap to some extent with others in this post-communist world. But it also has its own problems, the role of the very large businesses, the size of the country, the financial distress of the country, the existential threat in the east of the country.
Розмір країни, фінансова скрута, загрози на сході України – є дуже багато проблем, відмінних від грузинських. Тому ми можемо зважати на грузинський приклад, але є й інший.
There are many, many issues that are different from Georgia.
Багато людей слушно звертаються до прикладу Польщі, яка за розмірами схожа на Україну і пройшла крізь багато реформ.
Therefore, the answer, while can take into account the Georgian example and other examples, many people look very rightly at Poland, which is the same size as, similar size to Ukraine, and has gone through many reforms.
Децентралізацію в Польщі дуже часто розглядають як вдалий приклад для України. Тож на це теж потрібно зважати.
The decentralization in Poland is often looked at by Ukraine.
Мій дорогий друг Марчин Свенцицький цими днями зустрічався з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком, у якого Марчин є радником.
That also should be taken into account. My dear friend Marcin Święcicki is today to talk Deputy Prime Minister Zubko, who is marching as an advisor.
Тож ці приклади корисні, але водночас Україні потрібні відповіді на її власні виклики, які не тотожні до проблем інших країн.
So these examples are useful, but at the same time, Ukraine needs answer to its own problems that are not identical to other countries.
Вони схожі, але не тотожні.
Similar, but not identical.
We have asked our colleague Koba Liklikadze, journalist for Georgian service of Radio Liberty, about the problems which appeared after some innovations in the law enforcement system, for example, in the reform of the Interior Ministry.
Ми запитали нашого колегу Кобу Ліклікадзе, журналіста грузинської редакції Радіо Свобода, про те, які проблеми виникли після інновацій у правоохоронній системі Грузії, наприклад, після реформи Міністерства внутрішніх справ. Я пропоную послухати, що він сказав.
And I offer you to hear what he said.
Министерство внутренних дел, которое включает в себя и Министерство госбезопасности и имеет функции служб безопасности и спецслужб, она вела наблюдение путем внедрения каких-то чипов, персональные браузеры, интернеты на политические партии, снимала скрытыми камерами, значит, какие-то сенситивные моменты личной жизни политиков, бизнесменов. Такое уплотнение Министерства внутренних дел сделало ее государством в государстве. И последние годы правления национального движения и Михаила Саакашвили граждане Грузии видели, что Министерство внутренних дел стало политическим игроком, а министр Вано Мерабишвили, допустим, вместе с генеральным прокурором и президентом Грузии, они решали, кому попасть в парламент, какого бизнесмена арестовать или освобождать, какого чиновника, значит, повышать на должности. Это большая, большая система. Система, которая наблюдает над людьми. Знаете, это не должна быть репрессивная функция.
So that's like the other side of the influence.
Отже, це інший бік впливу.
How do you think how Ukraine may avoid such consequences?
Як, на вашу думку, Україні уникнути таких наслідків?
I mean, first of all, let me say that it's important that we discuss Ukraine's issues and not Georgia's in this conversation.
По-перше, важливо сказати, що ми під час нашої розмови обговорюємо справи України, а не Грузії.
I would only like to say that wherever the Georgian system has not worked by European democratic rule of law standards, it has to be equally criticized as in other countries.
Я лише хочу сказати, що будь-які питання, в яких грузинська система не працює за європейськими стандартами демократії і верховенства закону, треба критикувати так само, як і в будь-якій іншій країні.
I don't know about these concrete cases in detail to comment, but to the extent that the statement of your colleague is right, of course they were very inappropriate
Я не знаю про випадки, про які згадав ваш колега, щоб їх коментувати, але такі явища, звісно, неприйнятні.
phenomena. And we should, it's an additional reason not to take any other country's example by the letter,
Це ще одна причина, чому не варто переймати досвід будь-якої іншої країни буквально. Україна потребує своїх реформ.
because Ukraine needs its own reforms.
Ви ніколи не будете ідеальною державою, але ви повинні бути значно ближче до Європи.
You will never have a perfect state, but you have to be much Closer to Europe. The Prime Minister today looked with satisfaction
Прем'єр-міністр цими днями з задоволенням констатував покращення за деякими індикаторами у питанні ведення бізнесу.
at one of the indicators of improvement in establishing businesses in Ukraine.
Він сказав, це покращення має тривати, це правильний підхід, треба покращувати.
And he said this improvement has to continue.
Так, ви не досягнете рівня Норвегії у питанні ефективності управління за 2 роки.
And I would say that this is the right approach. You have to improve. You will not be on the level of Norway in terms of the cleanness and efficiency of governance in 2 years.
Але треба вдосконалюватися, бо ви зараз на самому дні у таких рейтингах, а Україна заслуговує на значно краще урядування.
But you have to improve because you are now in the bottom of the league of the countries, and Ukraine is a country that deserves much better governance.
Україна заслуговує на прозоріше, ефективніше урядування, ніж вона мала усі 23 роки.
It deserves much cleaner, much more efficient governance than it has had in 23 years.
Знов-таки, єдиного рішення немає. Є кілька варіантів, до яких можна вдатися.
Again, there is not one solution.
Я виділив кілька першочергових кроків, які, на мою думку, є правильними.
There are many, many solutions that can be contemplated. I have listed a few initial steps that I think are right.
Я також згадав про один із ключових моментів, яким є питання зарплатні.
I also said what is a very dangerous weak point, which is salaries.
Крім того, є ще один виклик, із яким Україні доведеться зіткнутися.
I also think that, and let me now quote another big challenge that I think you will have to look at.
Якщо людей звільняють у рамках реформ, їх не можна забувати.
If people get redundant as a result of reform, they shouldn't be forgotten.
Має бути фонд за міжнародного сприяння, який би за них відповідав, перекваліфіковував їх, допомагав розпочати нове життя, нову справу.
There should be a fund with international assistance that looks after them, retraining, helping, starting new life, new business.
Це теж європейський підхід, на це треба зважити.
That is also a European thing, and it has to be taken into account.
Отже, немає єдиного грузинського рецепту чи польського рецепту, який має стати українським.
So there is no one Georgian or one Polish solution.
Буде українське рішення, яке послуговуватиметься прикладом інших країн, бажано хорошими, а не поганими.
There has to be a Ukrainian solution, and there will be a Ukrainian solution that uses the examples of other countries, preferably mostly the good examples and not the bad ones.
Ми тут, щоб допомогти, хоч і розуміємо, що все не стане ідеально в один момент, особливо зважаючи на те, що ваш уряд перебуває у край складній ситуації, зокрема у питанні фінансів і безпеки.
And we are here to help to improve, knowing that it's not going to be perfect overnight, particularly that your government is in a very difficult situation with those things, finances and the security situation in these that I have mentioned.
You have mentioned the necessity of the post of judges, of policemen to be respected.
Ви згадали про те, як важливо, щоб суддів, міліціонерів поважали. Це важливий результат реформ.
Yes, that's something which is very important as the result of the reform.
Але, як мені здається, криза на сході України лише погіршила сприйняття.
But as it seems to me, the crisis in the eastern Ukraine has made the situation worse.
Є десятки випадків, коли міліціонери у Донецькій, Луганській областях порушували присягу.
We see dozens of facts when police officers had violated the sworn, yes, and Minister Avakov said that almost, if I'm not mistaken, 10,000 people must be replaced.
Міністр Аваков казав про 10 чи 20 тисяч співробітників МВС на сході, яких варто замінити. Як вирішити цю проблему? Як можна радикально змінити правоохоронну систему? Звідки взяти таку кількість нових людей?
How Ukraine should deal with this problem, how we can change our law enforcement system in such a radical way, where we can take so many people who will be working in this system.
I mean, look, where you can take it. The initial informations that the ministry gives about the
Ну, де можна взяти? Ті дані, які Міністерство внутрішніх справ оприлюднює щодо заявок у Київську патрульну службу, є дуже обнадійливими.
applications for the Kiev Patrol Police positions are, of course, very encouraging in the sense that there is many, many people with a real patriotic ethos who would like to join the police force. I do hope that the best from the current
Є багато людей, патріотів, які хочуть приєднатися до такої служби. Я сподіваюся, що найкращі із тих міліціонерів, які зараз працюють, матимуть змогу податися на нові посади і їхні заявки будуть враховані.
police will also be able to apply for posts and being considered, because of course it is not true that everybody would be below the new standards.
Це неправда, що всі опиняться нижче за нові стандарти.
It's very important that many apply successfully there.
Важливо, що багато з них успішно подаються. Я не бачу проблеми в тому, щоб знайти правильних людей.
The problem I don't see in finding the right people. The challenge I see, of course, in the implementation, the training, etc., and again, to
Виклик, на мою думку, в імплементації, у підготовці фахівців тощо. І знов-таки важливо, щоб ті люди, яких, ймовірно, скоротять, мали нове життя.
allow those people who may be redundant to have a new life. It's very important. They also deserve a new life, even if some of them didn't live up to the public's standards.
Це дуже важливо. Вони заслуговують на нове життя, навіть якщо вони не дотягнули до стандартів. Це теж частина європейського підходу.
That is part also of the European approach.
Ви можете поліпшити досвід інших країн.
And in this respect, if I may say, you can improve on other countries' experiences.
So we don't have much time, unfortunately, but as we see, the European Union has like a specific viewpoint on how the reforms in civil security sector must be continuing in Ukraine.
Отже, Євросоюз має свій конкретний погляд на те, як мають здійснюватися реформи у секторі громадської безпеки. Чи бачите ви, що керівництво України приймає цей план?
But do you see that the Ukrainian authorities accept this plan?
Чи бачите готовність його втілювати?
Do you see that the government is ready to implement them?
Now, I will be honest with you. I would like to see even more enthusiasm.
Я буду відвертий із вами. Мені хотілося б бачити більше ентузіазму.
I told you that there are a few starting hopeful signs, but these signs need to be strengthened and accelerated.
Я вже казав, є кілька обнадійливих знаків на старті цього процесу, але це треба посилити, збільшити.
And what is very critical in that respect is leadership. Leadership by the president, leadership by the prime minister,
Що є критично важливим у цьому контексті, це позиція керівництва, позиція президента і прем'єр-міністра.
to show good example and to show that there is no return from the reforms.
Вони мають показати приклад, продемонструвати, що зворотнього від реформ шляху вже немає.
And one thing is general words, and the other is very concrete.
Це загальний момент.
Concrete support to independence Judiciary, concrete support to a deep reform of the prosecution, concrete support by them to the police reform.
Конкретний полягає у тому, що влада повинна надавати конкретну підтримку незалежності судової системи, незалежності органів прокуратури на шляху глибокого реформування, конкретну підтримку реформі правоохоронної системи.
And also necessary is going to be, as the reforms strengthen, and I hope they will strengthen, necessary will be
Також необхідно пильнувати, щоб коли реформа більш-менш закріпиться, важливо вибудувати хороший механізм координації.
to establish a good coordinating mechanism. Because in this respect, there are many, many institutions that different parts of the power regard as the coordination agencies and mechanisms, and here there needs to be an agreement.
Тому що є багато інституцій у рамках різних гілок влади, які потребують координації одна з одною.
We will not tell your government who, how specifically should coordinate, but there needs to be in these sectors a good coordination, because you see investigative functions of police, of prosecution.
Ми не будемо казати вашому керівництву конкретно, хто і як повинен координувати цю роботу, але між цими секторами має бути нормальна взаємодія. Наприклад, слідчі функції міліції, прокуратури.
Now you will have a new anti-corruption bureau.
Скоро ви матимете нове антикорупційне бюро, потреба у координації ще не раз виникне.
So there is going to be a lot of needs for coordination.
Наша місія, і це важливо пояснити, добре споряджена для цього, у тому сенсі, що вона здатна допомогти налагодити цю взаємодію, але уряд має дати зелене світло цій координації.
And my mission, it's very important to emphasize that my mission is equipped professionally to help with this coordination. But this coordination has to be established by the government.
But you mean that a new institution must be created, what it may be?
Ви маєте на увазі, що мала б бути якась нова
No,
Or it may be the Ministry of
інституція, яка займалася б
you see,
Interior Affairs.
координацією?
well, we are not talking about issues of the Ministry of Internal Affairs, so it has to be on higher level coordination of this.
Ні, йдеться не про Міністерство внутрішніх справ, йдеться про координацію на найвищому рівні.
Within the ministry, I told you that they have established a coordinating structure that hopefully will work efficiently with our help.
Ця координаційна система запущена, яка, ми сподіваємося, буде ефективною, зокрема й із нашою допомогою.
But you need to coordinate all these things that we mentioned, prosecution, law enforcement, judiciary, the SBU,
Але потрібно налагодити взаємодію всіх елементів прокуратури, правоохоронної і судової систем СБУ.
and that needs to be coordinated on the top level of governance in Ukraine.
Цим має займатися найвище керівництво України. Мені не подобається, коли інколи сторона, яка підтримує, донор, пропонує створити якусь нову інституцію, щоб вирішити проблему.
I don't like, sometimes donors also fall into the fallacy of always throwing new institutions to a problem. I don't think that the issue is new institutions, but the issue is to have proper human capacities in the coordinating functions.
Я не думаю, що йдеться про нове відомство. Йдеться про те, щоб мати людей із якостями, необхідними для успішного виконання координаційних функцій.
People who understand deeply all these professional areas and how legislation and delineation of powers works, how demilitarization of these law enforcement agencies should take place.
Люди, які глибоко розуміють стан справ у сегментах своєї відповідальності, розуміють законодавчу систему. Потрібно буде рухатися у напрямку демілітаризації правоохоронних органів, так як це було у низці інших посткомуністичних країн, наприклад, у Польщі.
How did it take place in other countries, post-communist countries, such as Poland? <clears throat> So these are issues that need a good professional capacity, political leadership, and coordination between the different
Це питання, які вимагають високих професійних якостей, твердої позиції політичного керівництва, координації між різними гілками влади.
points of power.
Thank you very much. Кальман Міжей, голова консультаційної місії Європейського Союзу зі сприяння реформи сектору цивільної безпеки, був у нас у гостях. Це було суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.